If we try to believe in anything greater than a miracle, it wouldn't be this difficult. If we try to be a negative bull, yeah, we could be taking control, yeah. If we try to believe in anything greater than a miracle, it wouldn't be this difficult.
Заключного туру осіннього R-CUP. Між собою зустрічаються ФК Донбас та ФК Лонтано. Заявки команд: ФК Донбас у воротах 37-й номер Віталій Денюшкін. Номер 9 капітан команди Андрій Клочко. 5-й Андрій Ардашніков, 10-й Дмитро Бровко, 7-й Віталій Грушко, 55-й Ярослав Заворотний. Денюшкін, Клочко, Денюшкін, Денюшкін, Денюшкін і його удар вступив. Заворотний. Денюшкін. Клочко, острий кут, простріл. Ліворуч. Зараз Бровко на голкіпера. І Денюшкін на Заворотного. Заворотний, Заворотний. Його удар по воротах. Зараз Денюшкін. Рибальченко, Рибальченко, Рибальченко. Під удар Бровку. Бровко пробив. Один із лонтанівців зумів частково заблокувати. Не буде відповіді. Можливо, зараз, бо підхопив Гончарук і віддав на Грачова. Грачов, Грачов, Грачов. Нами вітається в чаті, вболіваючи за Лонтано. І зараз Овчинніков набирає швидкість, віддає Пащенко в голкіпера, але ще Пащенко і Денюш. Дещо суперник Реф бачив, і Реф показує, що буде відкладений фол. Бровко пробив, блок ставлять. І ще спроба з лівої від Дмитра Бровка м'яча піймати. Грушко. Удар! Пастуше. Назад. Грушко. І до центрального кола. Денюшкін. Денюшкін. Враховує ще один його пас. Все читає Денюшкін. М'яч Віталія Денюшкіна. Денюшкін на Заворотного. Заворотний. Заворотний продовжує на партнера. І пробиває Бровко. І у рамці воріт Лонтано. Денюшкін пробиває. Повстеження. І ще один епізод, який можна занести до активу Владислава Пастушенка. Пробиває Харченко. Степаненко. Переведення низом. Нардашніков і Бровко. А Бровко віддає удар. Гол. Гол. Забиває Ардашніков із другої спроби. Пастушенко майже зробив неможливе, але все-таки ще одне добивання і 1-0. 15-та хвилина. ФК Донбас попереду матчу з Лонтано.
Та на Овчиннікова. Сергій Овчинніков. Максим Грачов. І на двох продовжують. Центр зараз Пащенко. Шенко. Тимофій Пащенко, Владислав Пастушенко в один дотик. Перехоплення від Заворотного. Підхоплення за Ардашніковим низом. Гол. 2-0. 18 хвилина. ФК Донбас подвоїв перевагу. По сигналу Лонтано розіграє з центрального кола. Андрій Ардашніков забив. Харченко пробиває на місці Денюшкін. Центр. Денюшкін. Тепер наліво. Заворотний до карної зони. Ардашніков. Денюшкін ще до вірного. Ардашніков. Ардашніков. Верхове переведення наліво. І зліва. Заворотний повернув. Гол. Ардашніков. Хет-трик робить. За 2 секунди до перерви. Лонтано пропускає втретє. І на перерву ми йдемо за потрійної переваги ФК Донбас над ФК Лонтано. 3-0. Зі стартом другої 20 хвилинки Лонтанівці гол. Лонтанівці гол забивається Максим Грачов. Він вражає ближній кут воріт Віталія Денюшкіна. Я лише от хотів мовити, що зі стартом другого тайму Лонтано мав реальний шанс для взяття воріт, проте трохи не пощастило. А зараз Максим Грачов ту справу виправляє, і вже в наступній атаці це повідомлення з'явилося ще до того, коли Грачов забив гол номер 1 для Лонтано. Головою дістає Овчинніков, завершив свої справи у нашому футзальному змаганні. І зараз з'являється він першого Пащенко, Грачов. Овчинніков, падіння. Потрібно підводити. Лівою прокидає і відразу ж вмикається десятка. Клас йому це дозволяє робити. Клочков. Кеп. А залишається з м'ячем попри спробу перехопити від 55-го номера ФК Донбас Заворотного. Овчинніков, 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 Овчинніков. 3-2. Сьома хвилина другого тайму. 3-2. ФК Лонтано. І Сергій Овчинніков.
Це як співочий дует, який точно по співочому одобрив би Богдан Степаненко. Дальньо Сергій Степаненко. Перший фол було зафіксовано в другому таймі для ФК Донбас. Штрафний Грачов для Лонтано виконує. М'яко. Перекинути намагання. Триває дев'ята хвилина другого тайму. Степаненко віддає Яблонько. Яблонько у підкаті Грачов стелиться. П'ятим примчав. І далі Денюшкін. Яблонько. Степаненко, його удар. Фіксує пасу. Грає успішно по Пащенко, Рибальченко, але ось ще один випад. Рибальченко, Дмитро Бровко. Ось вони винуватці мікроепізоду, за підсумком якого Лонтано м'яч втратив тією ж схемою, ну ви зрозуміли. Денюшкін. Віддає. Тайму. Рахунок 3-2. Лонтано забив двічі, скоротив розрив до одного м'яча, добивання і два голи вже лідери ФК Донбас. Добивання від Яблонька, 4-2 на користь ФК Донбас. По сигналу Овчинников розіграє. Грушко праворуч. Ще одна атака від номінальних господарів. 5-2. Дальню замикає Сергій Степаненко. Раніше йому цього не вдалося. А зараз спокійно розбирається 77-й номер ФК Донбас Сергій Степаненко. Рахунок 5-2.
І забив уже.
І знову в три голи веде ФК Донбас. Дій м'яч розігрувати. Заворотний випад від ФК Донбас. Передача Яблонько повертає. Ворота фактично порожні. Тиснуть суперники на Заворотного, то віддав на Клочка. Клочко завершити не зумів. Пастушенко. Лонтано відповідає, буде гол. Лонтано забиває свій третій м'яч. Гончарук. Гончарук спрямовує у сітку. І відразу ж забирає м'яча і з ним крокує до центрального кола. Все, аби ФК Донбас розігрував якнайшвидше. 19 хвилина по перерві. 5-3. ФК Донбас. ФК Донбас ще в шосте міг забити, коли дає свій дебютний сезон у нашому змаганні колектив Донбас. Ну а Лонтано, поступившись другим, залишиться. І вже будемо дивитися, чи залишиться команда Богдана Степаненка другою, бо от-от вступить у гру Перун та Вікторія. Колективи, які відповідно на 2 та 3 залікові.